Полезное качество той ягодки, которая растет на болотах, определяется наличием большого количества полезных веществ – каротина, тиамина, рибофлавина, ниацина, фолацина, пиридоксина, а также витаминов С, богатый набор органических кислот лимонної, бензойної, хінної, яблучної, урсолової, олеанолової, фолієвої, сравнительно менший процент щавелевої і янтарної кислот, состав ягод. За вмістом вітаміну С журавлина рівна цитрусовим. Серед мікроелементів помірно висока концентрація кальцію, заліза, магнію, фосфору, натрію, йоду, цинку, селену, міді, молібдену, кобальту, алюмінію, багата на цукри, глюкозу, фруктозу, сахарозу, високий вміст полісахаридів, пектинів. Журавлина є рекордсменом за вмістом калію серед ягід і фруктів. Завдяки концентрації аскорбінової кислоти ягода може довго зберігатися в моченому вигляді, зберігаючи всі позитивні властивості. Для цього просто заливають ягоду чистою холодною водою, накривають пергаментним папером і зберігають у холодних місцях. Із самого початку журавлина цінується за високий вміст антиоксидантів, будучи природним анальгетиком, але окрім цього багатий набір корисних елементів робити нашу болотяну ягідку ліками широкого спектру, а як, власне, з будь-яким ліком, з нею потрібно бути обережним. Тож розглянемо, які має журавлина лікувальні влади та протипоказання, користь журавлині. Отже, багатий хімічний склад журавлинних плодів забезпечує широкий діапазон корисних якостей. Ось найбільш важливі речі з них, що створюють цілющі влади журавлини. Наявність вітаміну К, який сприяє покращенню пластичних характеристик плазми крові, кровоносних судин, хрящових тканин, обманює ті, що журавлині ягідки допомагають утримувати вашу кровоносну систему в тонусі. Регулярне споживання вітаміну К знижує ризик розвитку серцево-судинних захворювань, перешкоджає відкладення солей на внутрішніх стінках артерій. Вітамін С допомагає вести успішну боротьбу з різними застудними захворюваннями дихальних шляхів. Журавлинні відвари і морси рекомендуються як жарознижувальні засоби. Хлорогенова кислота – потужний природний антиоксидант, сприяє лікуванню інфекційних захворювань мікрофлори кишечника, використовується при стримуванні розвитку вірусу імунодефіциту людини. Бензойна кислота є активним протигрибковим засобом. Застосовується для лікування шкірних захворювань. Також сильний відхаркувальний засіб, янтарна кислота допомагає нормалізувати роботу нервової системи, щавлева кислота стимулює синтез м'язової тканини, різні біофлавоноїди, наявні в журавлинному соці, допомагають очищати організм від токсинів.
Тому журавлина корисна при отруєннях. Також вони сприяють підтриманню пластичності кровоносних судин. Яблучна кислота допомагає як послаблювальний засіб, стимулює відхаркування при кашлі. Вітаміни групи Б активно беруть участь у метаболізмі організму, допомагають вам довго залишатися молодими. Окремо потрібно сказати про вплив споживання цієї ягідки під час вагітності, враховуючи, наскільки різноманітна за фармакологічними властивостями журавлина, користь і шкода її на цьому етапі стають відчутними за тих чи інших обставин. Їх ми і розглядаємо. Споживання журавлини під час вагітності. Отже, чим корисна журавлина для вагітних? Жінкам у положенні рекомендується збільшити дози споживання вітамінів, амінокислот, ліпідів, а також інших мікроелементів, багато з цього наявне в журавлинних ягодах. Споживання журавлинного соку позитивно позначається на розвитку плода через високу концентрацію вітаміну Е. Аскорбінова кислота з ягід буде зміцнювати імунну систему майбутньої дитини. Багатий набір мікроелементів поліненасичених жирів також буде дуже доречним, коли організм постійно потребує поживних речей для росту маляти. Постійне споживання журавлини слугуватиме профілактикою запальних інфекцій, наприклад, циститу. Регулярне споживання журавлини нормалізує травлення вагітних жінок. Але слід знати світу, інше можливе невелике кишкове розлад з посиленням газотворення. Також варто враховувати, що під час вагітності можуть виникати алергічні реакції на деякі активні мови з плодів або навіть на барвник червоного пігменту. Тож перед споживанням цього кладязя вітамінів варто все ж таки проконсультуватися з лікарем. Рецепти краси. Користь від кислої мішканки боліт не тільки медична, але і косметична. Це обумовлюється багатим набором вітамінів групи, що сприяють омолодженню шкіри, вітаміну Е, також живлячого епідерміс. А окрім вітамінів чисельні органічні кислоти, мінерали будуть жити та зміцнювати ваше волосся. Нігті при насиченні органу мікронутрієнтами будуть виглядати блискучими, красивими, не ламатимуться. Ось чим корисна журавлина для жінок, які слідкують за своєю красою. Приймати її можна як внутрішньо, так і зовні, роблячи різні маски, скраби. Маска з йогурту з журавлиною змішується по дві частини м'якої ягоди та йогурту, бажано не ароматизованого, одна частина меду і трохи оливкової олії. Дуже добре все змішуємо до досягнення однорідної консистенції, наносимо і тримаємо на обличчя двадцять п'ять хвилин, після чого ретельно змінюємо водою помірної температури. Скраб, масажуючи шкіру тіла з журавлинної маси, сто грамів ягід, сто грамів кокосового молока, чверть склянки цукру і три столові ложки вівсянки змішуємо в блендері близько хвилини, наноситься рівномірно на тіло, злегка масажуючи, витримуємо п'ять хвилин, змиваємо. Маска для обличчя з журавлинних ягід і яблука. Використовується порівну ягід журавлини та протертої яблучної м'якоті з двома столовими ложками лляної олії, все ретельно змішується, наноситися на шкіру обличчя, слід зачекати півгодини, після чого змити водою, очистити зволожувальним бальзамом. Протипоказання, незважаючи на вражаючий список корисних властивостей, ця представниця батьківщини вересових не є панацеєю, а іноді може принести навіть шкоду через високий вміст лимонної, аскорбінової та інших органічних кислот. Журавлинний сік стає активним подразником шлункових стінок. Якщо вас мучить гастрит разом з подразненнями шлунково-кишкового тракту кислотного характеру, журавлина вам протипоказана, з цієї ж причини вона не підходить для людей з виразкою. Негативний вплив лагодити і на організм при захворюваннях печінки. Утримайтеся від споживання її при захворюваннях сечостатевої системи, запаленні січового міхура, подагрі і т. Варто враховувати, що у вас може бути індивідуальна непереносимість тих чи інших компонентів, що входять до складу болотної ягоди. Слід пам'ятати, що іноді журавлина є сильним алергеном. За кількістю міських в ній подразнювачів вона майже не поступається цитрусовим. Кислий журавлинний сік при частому споживанні лагодити руйнівний вплив на зубну емаль, приводячи до порушення кислотно-лужного балансу. Стоматологи радять споживати його через трубочку, тоді він має менше контакту з зубами. Прополощіть рот після споживання соку або тоді не пийте його, а їжте ягоду. Містка в ній клітковина буде сприяти очищенню зубної емалі після контакту з роз'їдаючими її кислотами. Надмірне поїдання ягід натщесерце покликане до занадто великого надходження в організм вітаміну С, так що не бажано. Гіпервітаміноз першого призводити до розвитку алергічних реакцій, шкодити зору, а під час вагітності підвищує ризик викидня, надлишок іншого сприяє підвищенню в'язкості крові, рівня тромбоцитів. Це негативно позначитися, якщо ви страждаєте на варикозне розширення, мігрені. Тепер можна наочно переконатись, наскільки багатогранна журавлина, користь і шкода якої іноді дуже різноманітні, але справедливість щодо неї вимагає зазначити, що корисних лікувальних якостей вона має незрівнянно більше, ніж шкідливих, потрібно просто правильно її споживати, шановно прислухатися до сигналів свого органу, консультуватися у разі потреби з лікарем і будьте здорові.